Я вважаю, що успіх – це те, що це ріст якійсь особистості, а ріст особистості не може проходити без якихось уроків, життєвих там негод.
Це коли, наприклад, ти чимось займаєшся, тобі це подобається.
Ти досягнув того, що сам хочеш, а не те, що від тебе очікують інші, і ти відчуваєш себе забезпеченим.
Для мене успіх – це бути тим, ким я хочу.
Для мене успіх – це коли в тебе кидають цеглу, а ти будуєш з неї фундамент.
Успіх – це тоді, коли людина з собою задоволена, коли вона чогось досягла.
Це ще і цілеспрямованість, і мрії.
Здійснюючи декілька різних проєктів, заходів впродовж там практично 10 років, ми деякі наші заходи називали «Успіх усупереч», коли розповідали про Яворницького, про інші видатні постаті історії України, виставки яких ми привозили з інших регіонів. Тому що кожна успішна, відома людина в Україні досягала успіху, власне, усупереч. Така, на жаль, є історія України, реалії і сьогодення. Під час війни, якщо здійснювати проект, якщо робити щось соціально важливе, то цільовою аудиторією має бути от підлітки і молодь. Як мама сама якби дітей в цьому віці, я бачила, як важко сприймають діти от саме війну і, власне, в призмі, от, як вони далі будуть жити в цій ситуації, як їм далі планувати своє життя. І якраз виникла така от думка, що от успіху, власне, тема успіху є дуже актуальною тільки, власне, для цієї цільової аудиторії.
Діти – це наше майбутнє, і саме вони будуть розбудовувати нашу країну. І потрібно, щоб вони вміли досягати успіху, вміли перемагати, вміли ставити собі цілі і йти до цих цілей. Тому цей конкурс дуже доречний і на часі.
Потрібно цих діточок долучати до, ну, виводити із таких кризових станів. Тому це дуже такий цікавий проєкт, який спрямований на таку благородну місію і ідею.
Творчість – джерело людської радості, адже людина і реалізується через творчість. Проєкт «Успіх всупереч» дає можливість молоді проявити свої таланти, А пізнаючи себе, ми і пізнаємо весь світ.
Наші учасники взагалі є унікальними. Окрім того, що вони розуміють поняття успіх, всі ми можемо почитати Вікіпедію, і ці поняття є зрозумілими, що успіх – це щастя, це перемога.
Ми хотіли, щоб от такі історії успішних людей розповісти для цієї цільової аудиторії, зробити акцент на те, що люди ці долали різні труднощі, війни, там, голодомор, вимушену еміграцію, хвороби або там інвалідність. І тим не менше це не заважало їм у досягненні своїх цілей в житті. Це восьмий конкурс, який проводила я як музейниця на посаді завідувачки меморіального будинку музею Яворницького, як голова громадської організації. Це були різні конкурси. І я точно знала, що найкраще залучити широку аудиторію для вивчення теми, для пошуку інформації, для творчості – це влаштувати конкурс.
В цій боротьбі формується особлива формула успіху, яка властива тільки українцям, тому ми і називаємо його «Успіх по-українськи». Він звучить так, як і наш проєкт «Успіх усупереч». Нескореність, нездоланність, непереможність. Про це свідчить безліч історій успіху відомих українців з історії та сучасності, які були найкращими в різних сферах життя і підтвердили це. Про це також свідчить і творчість наших учасників конкурсу. А ще особливість успіху по-українськи в надзвичайній скромності щодо презентації себе і своїх досягнень. Це було і в минулому, це продовжується і в сучасності. І саме тому виникла ідея проєкту, який передбачав конкурс для дітей і молоді у презентації історій успіху відомих українців, які надихають та мотивують.
Здається, що не час думати про успіх. Це не так. Темні часи народжують сильних людей, а вони потрібні для відбудови успішної України.
Привіт! Ти молодий та креативний? Долучайся до створення першої в Україні книги про успішних українців, авторами якої стануть діти та молодь до 19 років. Українці завжди були здатні досягати успіху всупереч війнам, втратам та труднощам. Їхні приклади надихають. Приєднуйся до творчої спільноти українських дітей та молоді, які вміють через творчість надихатись самі і мотивувати інших.
Візьміть участь у літературно-мистецькому конкурсі "Успіх усупереч". Найкращі 30 творів будуть надруковані у книзі та відзначені призами. А також буде створена веб-платформа, де може бути твоя особиста творча сторінка блог. Переходь за посиланням.
Взяли участь досить багато дітей, і що радує, що взяли участь учасники з різних регіонів України.
Цим проектом якраз діти, молодь були залучені. Залучені в плані того, що вони могли самореалізуватися, написавши чи твір, чи есе, намалювавши, створивши презентацію.
Це було реально цікаво, тому що я могла розповісти чи показати роботу та як, наприклад, група «Океан Ельзи», який я взяла за основу, прийшов до такого успіху.
На мою презентацію надихнув мене військовослужбовець Денис Макаровський. Справжній герой України, патріот з великою кількістю подвигів.
Я подавала свій комікс про Соломію Крушельницьку.
На це надихнув мене видатний український борець Жан Беленюк. Я постійно спостерігав за його змаганнями з греко-римської боротьби.
Я малювала про свого батька, який був на війні.
Я написала літературний твір, есе про Софію Яблонську.
Мені прийшла в голову ідея взяти за знаменитість Леоніда Каденюка.
Вирішив написати вірш про генерала Залужного, тому що в мене в самого два брати служать в ЗСУ і гріх про нього не написати.
Працюючи над образами, діти і молодь вважали, що, знайшовши приклад з минувшини чи з сьогодення, приклад успішності людей, які є українцями справжніми, вони долучаються і до царини того, що хочуть бути подібними на них, схожими.
Хтось обирав такі теми, які лежали на поверхні, дуже відомі персоналі, а хтось обрав не дуже відомі персоналі, які тільки зараз от у нас з'являються там на слуху, з'являються в публічному просторі. І це чудово, що діти в це занурюються. Мені дуже сподобалося інтерв'ю, уявне інтерв'ю з Соломією Крушельницькою. Я пам'ятаю, як я сама в дитинстві прочитала роман про неї Валерії Врублевської, мене це дуже вразило. І я запам'ятала, що була така співачка.
І добре, що зараз діти, підлітки теж цікавляться цією особистістю. Дуже сподобалося есе про Софію Яблонську. Теж прекрасно. Я навіть сама після цього пішла в Ютубі, пошукала програму про неї, послухала.
В цьому є і цінність проєкту «Успіх усупереч», що завдяки вашій ініціативі українці не застигли у часі, не зосереджуються тільки на щоденних обстрілах, а продовжують жити. Жити культурою, жити усім тим прекрасним і творчим світом, який ви приносите у наші серця.
До нас звернулися з Міністерства юстиції, з Департаменту виконання покарань, які займаються, власне, підлітками. Вони самі звернулися з тим, що вони вважають, що їх ці діти і підлітки, які знаходяться в колоніях, зараз от такий важкий етап свого життя мають. Ця тема дуже созвучна, і вони могли би взяти участь.
Це дуже важливо соціально-виховної роботи для неповнолітніх, для інших категорій засуджених, ув'язнених, участь в онлайн-конкурсах. Особливо неповнолітнім ми приділяємо значну увагу.
Це білий вірш, в ньому немає рифми, але я зараз процитую вам кілька строків. Четверту добу у траншеях калюжі горить безкінечно Бахмутський редут, утримуйте фланги, мій генерал Залужний, а ви, солдати, окопуйтесь тут. Мелькають солдати, і тяжко їм в окопах, але земляк стоїть за земляка. Мій генерал Залужний, і ти, солдати, ви ще підіймете бокали вина.
Він побачив, що він щось може зробити позитивне. І великий вплив на нього, на всіх буде мати, і на нього особисто, що він досяг яких певних результатів.
Я вірю в те, що це от такий от прикрий випадок їх життя тимчасовий, що вони обов'язково реалізуються. Там є такі надзвичайно чудові роботи.
Хочеться привітати всіх учасників, фіналістів конкурсу Всеукраїнського літературного мистецького проєкту «Успіх усупереч» з виходом у світ видання, яке об'єднує всіх фіналістів, всіх тих, хто став найкращим і розмістив тут свої твори. Хочеться побажати їм успіху <laughs> у реалізації своїх творчих можливостей.
Дуже симпатично, що наші учасники є такими, знаєте, особистостями, які беруть на себе от чиїсь проблеми, висвітлюють їх, описують успішні історії і завжди згадують про те, що благодійництво, милосердя, доброчинна діяльність завжди є прекрасним діями.
Ніколи не було в історії України такого моменту, коли все сприяло нашому успіху. Та? Тобто українці завжди добивалися успіху всупереч багато яким речам. Ну і сьогодні це просто продовжується. Тому українці постійно добиваються успіху всупереч багатьом перешкодам.
Ми раді, що ми взяли участь в цьому конкурсі, що ми спробували втілити свої якісь наміри, свої мрії, тому що в нас дуже багато видатних українських людей, і ми можемо ними пишатися, можемо ними надихатися і можемо створювати ще багато різних цікавих робіт.
Цей проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду, і це дуже важливо, що держава, Україна підтримує навіть такі важкі часи культуру і культурні проекти, а тим більше цільовою аудиторією, якою є діти та молодь. Ми сподіваємося, що і надалі будуть також існувати підтримка таких проєктів, і це дуже важливо.
Здоровенькі були наші дорогенькі фіналісти літературно-мистецького конкурсу «Успіх усупереч». З великим задоволенням підписав для вас книжки з найнаших. І я просто щасливий, що цей проект надихає вас для творчості. Отже, успіхів вам у подальшій творчості і слава Україні!
Це перша книга, в якій надрукований мій твір, і тому вона надзвичайно важлива для мене. І я дуже рада, що я взяла участь в цьому конкурсі, тому що це дійсно тема, яка важлива для багатьох підлітків, тема успіху.
Я щиро вдячна всім організаторам за можливість проявити себе та показати свою творчість на всю Україну.
Це для мене була велика можливість, великий шанс. Це взагалі моя перша перемога, і вона дуже надихає мене.
В цьому проєкті я додала для себе натхнення і зрозуміла, що немає нічого нездійсненого, коли в тебе є мрія та бажання працювати заради неї.
Це мега крутий проєкт. Пишаюся, що став його частиною.
Жодної хвилини я не шкодувала, що взяла участь у такому чудовому та прекрасному проєкті.
Ідея створення мотиваційної книги про успішних українців, авторами якої стали діти та молодь, є великим внеском у розвиток освіти та мотивації молодого покоління.
По-перше, тема конкурсу надзвичайно актуальна, особливо зараз. По-друге, мені дуже подобається, що роботи усіх учасників розміщуються в соціальних мережах.
Це дуже класно, що можна, як то кажуть, і себе показати, і на інших подивитися.
Проєкт "Успіх усупереч" є надзвичайно вражаючим та надихаючим. Історії успіху знаменитостей та історії життя звичайних людей, які стали видатними завдяки своєму сильному духу та відвазі.
Мені здається, що ви зробили великий вклад в майбутнє нашої держави, так як ви допомагаєте дітям та молоді проявляти та відкривати свої таланти. До зустрічі у нових проектах!
Цей проект був дуже цікавим, додав мені нових знань на ту тему, яку я малювала.
Він нагадує таємничий квест, у якому маєш віднайти героя та відчути свої думки, аби відкрити той таємничий скарб.
Я дуже рада була долучитися до вашого інформативного та цікавого проєкту. Його тема наразі дуже актуальна. Мені було цікаво ознайомитися з учасниками та їхніми роботами.
Хочу побажати всім не тільки мріяти, але вірити у себе, свої мрії та можливості.
В рамках цього проєкту створюється веб-платформа, яка це теж перша веб-платформа такого формату, де діти і підлітки можуть створити свою творчу сторінку. Далі вона буде існувати і вести її як свою творчу сторінку, як свій блог, показувати свої літературні роботи, художні роботи і інші. Тобто ми не обмежуємо. Це окремий взагалі вид нашої діяльності в рамках цього проєкту. Створення веб-сайту теж зайняло досить багато часу, але ми вважаємо, що це дасть можливість нашому проєкту жити далі. Тобто він не закінчується, жодним чином не закінчується от жовтнем 2023 року. Він буде продовжувати жити і в цій книзі, яка буде в електронному вигляді поширюватися, і через веб-платформу.